Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Найнапруженіша ситуація сьогодні на Покровському напрямку. Також не просто і на інших ділянках фронту. При цьому прямо зараз в Білорусі тривають спільні російсько-білоруські навчання. Про це все і не лише сьогодні будемо спілкуватися з військовим оглядачем Василем Пехньо. Вітаю вас, пане Василю.
Вітаю.
І перш ніж ми розпочнемо, нагадаю, що слухати «Маркер подій» наживо слухачі радіо еф ем Галичина можуть щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, а переглядати пізніше можете на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Підписуйтесь, ставте нам вподобайки і не пропускайте наші розмови. Отже, пане Василю, у Генштабі заявили, як я вже сказала, що найбільш напружена ситуація залишається на Покровському напрямку. Що ви можете сказати про події саме на цій ділянці фронту?
Знаєте, до речі, декілька днів вже так спілкуюся з колегами і ставлять питання, ну що от, мовляв, отут от відступили, там населений пункт Нетайлове, Deep State повідомляє, що його зайняли. Це новина. Що Уманський населений пункт фактично теж окупанти зайняли, і це видається як новина. Хоча насправді я закликаю от говорити про ці події не як про новину, а як про реальний стан справ, реальний розвиток справ. Чому? Пояснюю. Тому що насправді безслідно минути ось ці шість-сім місяців затримки від Сполучених Штатів щодо непередачі нам озброєнь в контексті української обороноздатності вони просто не могли. І це об'єктивна реальність. Вони просто не могли минути безслідно. Україна втратила певний свій потенціал, це по-перше. По-друге, Росія навпаки скористалася цим часовим лагом для того, щоб зібрати свої сили. Для... І, і це було очевидно, що сили геть такі серйозні. От учора буквально пролунало від міністра оборони Рустема Умєрова, що п'ятсот тисяч окупантів зараз, конкретно в цю хвилину, зібрані в Україні, і ще вони планують, знову ж таки, планують, це там вчора деякі ЗМІ, ну, а радше соцмережеві ЗМІ, вони перекрутили інформацію, сказавши, що, мовляв, двісті-триста тисяч росіян вже зібрані на кордоні. Ні, Умєров сказав, що ще двісті-триста планують долучити, ввести в резерви в бій найближчим часом. Тобто, за оцінками, ті, які лунали раніше, цей найближчий час може припасти десь на кінець літа. Ну, але врешті-решт до кінця літа росіяни ще сотню своїх, напевно, що військовослужбовців втратять, тому це по факту буде не двісті-триста, а сто-двісті. Це за дужками залишаємо. Отже, росіяни зібрали за цей час, поки в нас не було американської допомоги, і в принципі вони готувалися, вони зібрали доволі потужне угруповання військ і з технікою, і з людьми, і з усім необхідним, і з авіацією найперше. Відповідно, цей комплект військ російських, це було супер очікувано, що вони будуть тиснути, і вони, на жаль, і це треба було визнавати, і це визнавали, і наші військові говорили, вони будуть досягати успіхів. Зараз, через два з хвостиком років повномасштабної війни, суспільство і медіа, зрештою, ми починаємо доходити до того, про що ще раніше говорили наші військовослужбовці, що противник до стобіса великий. І ось цього до стобіса довгого, невеликого, довгого противника все ж таки будуть шанси, коли вони наступають, забирати певну частину території, а нам потрібно буде відступати, і це об'єктивна реальність найближчого часу. Відступаючи при цьому, завдаючи максимально значних втрат противнику. І е, тут в цьому контексті згадуються дуже, як на мою думку, доречні слова глави фонду «Повернись живим» Тараса Чмута, який казав в одному зі своїх нещодавніх інтерв'ю, що відступати повільно – це вже наше досягнення. Тому що насправді, відступаючи, знищуючи величезну кількість сил противника, ну ось це, напевно, така очевидна задача на найближчий час. І ті всі зміни, які ми бачимо, зокрема і на Покровському напрямку, про які ви запитували, а саме там окупанти потрошку, але займають то населені пункти, то просуваються, вони є очікуваними, вони є... Не сказати, що це не страшно, так? Це неприємно, звісно, що, але набагато в більшому пріоритеті для нас є збереження власної армії і натомість знищення ворожої армії.
І стосовно накопичення військ, російські війська накопичують свої сили на кордоні з Харківщиною і Сумщиною. Про це також не один день ми вже чуємо, і Американський інститут вивчення війни також про це повідомляє. Чи буде повторний наступ цього з цього боку і для чого взагалі там накопичують війська?
Мені здається, що повторний наступ вже відбувся. Найперше, зараз лише питання полягає у тому, чи на півночі Харківщини цей наступ буде спроба масштабування. Очевидь, якщо Верховний головнокомандувач говорить про те, що за дев'яносто кілометрів від Харкова Росія збирає ударний кулак, то тут пояснень цим, цим словам президента є два. Перше, або справді росіяни завершили, скажімо так, інтелектуальну мисленнєву активність на тему того, що ж робити таки з харківським напрямком, тому що я коротко спробую пояснити, в чому була вилка непростих рішень для росіян. Коли вони розпочали операцію на Харківщині, друге, так би мовити, вторгнення в ході цього повномасштабного вторгнення, вони розраховували дуже швидко зайти в тил нашому куп'янському угрупованню або принаймні створити йому загрозу. Вони дуже швидко розраховували дійти до артилерійських рубежів, звідки вони можуть артилерією, не лише авіацією, але артилерією посипати Харків і таким чином в терористичному режимі мати ось цей аргумент тиску на українців, на українську владу і на харків'ян найперше. Вони на це все розраховували, наразі вони досягнули цієї мети, ну, десь приблизно відсотків так на п'ятнадцять, напевно, що. Тому що ні до артилерійських рубежів, ні, ні тим паче говорити про вихід в тил Куп'янському угрупованню, вони цього не змогли зробити. Але вони зробили багато біди, наприклад, в населеному пункті Вовчанськ, де зараз в центрі міста точаться запеклі бої.
А, і відтак постало питання: ну добре, не досягнули вони своїх бажаних результатів, а що ж робити? Все ж таки певні результати вони досягнули, сім-вісім кілометрів від фронту розширили зону свого контролю. І вони постало питання, чи спробувати далі розвинути свої наступальні дії на Харківщині, але натомість треба відмовитися від Сумського напрямку, тому що об'єктивно певна частина резервів Сумщини, яка би мала так само робити ці укуси та порізи поблизу Сум, вона вже була перенаправлена на Харківщину, і це можемо робити висновок з того, що сумська операція, яка була очікувана, досі не почалася. Це не означає, що вона не почнеться в перспективі, але станом на зараз вона не почалася. Паралельно ми бачимо, що росіяни роблять доволі такі тактичні спроби просування і невеликі успіхи на Куп'янському напрямку. А уявіть собі, що це все мало б бути поєднано в таку одну архітектуру бойових дій, коли одне угруповання б'є по Сумах, інше угруповання тисне в, на Харківщині в тил Куп'янського угруповання, третє угруповання противника б'є вже вийшло на рубежі, щоб завдавати артилерійського вогню по місту Харкову. Четверте угруповання тисне на Куп'янському напрямку, по тому самому Куп'янському напрямку, в якого мали би бути проблеми з тилу, і в районі таких населених пунктів, як там Берестове, наприклад, Кислівка, Табаївка, мали би тиснути окупанти. Ось все це мало би скластися в одну загальну канву. Воно не склалося так, як гадалося, і тепер, ну точніше не тепер, а ще кілька тижнів тому, після першої хвилі свого наступу на Харківщині, росіяни постали перед цим питанням, що робити? Ну або відступати взагалі, покидати, або якось продовжувати далі утримувати, або пробувати розвивати свій наступ на Харківщині. Якщо президент говорить, що збирається за дев'яносто кілометрів від Харкова військове угруповання противника, то я припускаю, що ворог ухвалив рішення продовжувати наступ. Хоча, звісно, тут не можна виключати того елементу, що президент все ж таки цю заяву зробив, виступаючи перед світовими лідерами на, на сесії парламентської асамблеї НАТО. Можливо, це була така, знаєте, спроба заполохати або донести нашу геть складну таку реальність для наших західних партнерів, адже зараз дуже активно проговорюється питання дозволу Україні завдавати ударів по території Російської Федерації, а це гіперархікритично важливо саме коли ми говоримо про оборону на прикордонні.
Ну, про це ми теж згадаємо, саме про ці дозволи, які ви сказали. Я нагадаю, сьогодні гостем «Маркер подій» є військовий оглядач Василь Пехньо. Спілкуємося про події на фронті, говоримо про, про різні напрямки. Зараз непроста ситуація на фронті, тому приділяємо цьому значну увагу. Слухати «Маркер подій» наживо слухачі радіо еф ем Галичина можуть щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, а переглянути можете на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. І не забувайте підписуватись, ставити нам вподобайки, а також пишіть нам коментарі, адже таким чином ми будемо знати, чи взагалі правильно підбираємо для наших підписників теми. Отже, пане Василю, Сьогодні вранці з'явилися супутникові знімки наслідків удару по аеродрому Луганського авіаучилища. На кадрах за десяте травня, які публікує Радіо Свобода, частина радіолокаційного комплексу «Небо-М», призначеного для виявлення аеродинамічних і балістичних об'єктів, а за двадцять восьме травня – сліди великої пожежі. Чи бачили ви вже ці знімки і взагалі як оцінюєте масштаби руйнувань?
Так, звісно, бачив ці знімки. Ну, якщо насправді, тому що це дуже складно верифікувати із супутникових знімків розташування того чи іншого об'єкту, тим паче, що Небо М, це вважати, що є такою великою антенною. Я бачив, дуже схоже на те, що справді це є сучасниця ер ел ес російської армії. Ну, я тільки можу порадіти від того, що це сталося, тому що Небо М – це одна з таких сучасних російських ер ел ес. Ну, вона заявлена дуже гучно по своїх техніко-тактичних характеристиках, що вона здатна виявляти навіть і об'єкти стелс-технології, що використовують. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності. Її радіус роботи складає там до шестисот кілометрів. Ну, тобто, уявіть собі, стоячи в Луганську, вона могла сканувати повітряний простір приблизно десь до Києва, можливо, навіть і далі. Відповідно, знищення таких очей окупантів – це дуже важлива історія. Ми так само знаємо, що по території Російської Федерації відбувалися удари по загоризонтних ер ел ес, Воронеж М, Воронеж Д М, місто Орськ в Краснодарському краї нещодавно. Ще раніше на території Брянщини, я пригадую, сили спецоперації знищували ворожі радіолокаційні станції. Ну, все видається, я скажу так обережно, все стає схожим, все більше і більше набирає оберті рис того, що створюється великими мазками, формується малюнок певного м- стратегічного розчищення, чи то пак якось так воно мало звучати, розчищення можливостей російського е, повітряного простору або повітряного простору, контрольованого росіянами, для того, щоб все ж таки легше могли дихати а. наші дрони далекобійні, б. Е, потенційно, можливо, наші ракети, ну і в. Літаки еф шістнадцять, які ми чекаємо з дня на день, що вони принаймні в якійсь обмеженій кількості, але зайдуть, і для того, щоб їх одразу не познищували, знищуються установки ес триста, ес чотириста в Криму та на Донеччині, знищуються радіолокаційні станції, загоризонтні станції, знищуються будь-які інші зенітні ракетні комплекси, знищуються ер ел ески на території Російської Федерації і тому подібне. Тобто, певна таки розчистка ось цього поля бою відбувається. Ну, це, знаєте, як на суші це називають там формуюча операція, коли е, спочатку йде дуже потужний, наприклад, вогневий вал, знищення основних базових точок противника, там штабів, ще чогось, а після цього вже після вогневого валу, наприклад, заходить техніка, а після техніки заходить зачищати піхота. Ну, це в ідеалі воно би так мало бути.
Десь приблизно можна сказати, що зараз не вогневий вал, але точковий вогневий вплив відбувається на очі Російської Федерації.
Пане Василю, ще дві теми дуже коротенько, бо маємо обмежений час. Стосовно того, що ми вже згадували, оці так звані заклики наших партнерів дозволити Україні бити західним озброєнням по території Росії. Чому вони зараз почали так активно лунати? І чи дочекаємося ми того, що нам таки дозволять? І про яке взагалі озброєння йде мова, який радіус дії його, от, отаке от.
Ну, максимум, що ми маємо з таких озброєнь, які нам найбільш критично необхідні, це, це є ракети «Атакамс», тому що вони є балістичні, на них не можна впливати ніякими засобами радіоелектронної подавлення з боку противника, тому що об'єктивно на інші якісь крилаті ракети це можна впливати. «Атакамси» – це балістика, яку противнику геть складно перехопити, і це показує практика, що «Атакамси» прилітають по ес чотириста комплексу. А що таке комплекс ес чотириста? Це вважати, що російський відповідник нашого «Петріота». Тобто це найкращий, який в них є, найкращий евер з З Р К, який би мав перехоплювати балістику. А він з цим не справляється. Та й навіть якби справлявся, об'єктивно, росіяни ж мають дзеркальні проблеми, як і ми. Вони стріляють корейською балістикою, ми її не збиваємо, неважливо від того, чи точно вона чи ні, ми її не збиваємо, тому що ми кажемо, у нас не вистачає патріотів. І в росіян, повірте, не буде вистачати ес чотириста, якщо він навіть буде відпрацьовувати по балістиці. Відтак, Атакамс у цьому контексті найважливіше на дозвіл ударів по території Російської Федерації. І тут найпевніше треба дивитися в бік на Сполучені Штати Америки. Навіть не Німеччина, навіть не Італія, які, від яких ми дуже чули потужні голоси за останній час, що вони, мовляв, забороняють, не дозволяють, вони проти виступають тих ударів по території Російської Федерації, але це нам для оборони саме нашого кордону критично важливо, тому що сьогодні ми говорили, ми знаємо про те, що за дев'яносто кілометрів від Харкова збирається вороже угруповання. От ми будемо знати, ми будемо його бачити, ми будемо його фіксувати, а щоб завдати по ньому удару, ми не будемо мати можливостей. Це, м'яко кажучи, в межах самооборони, ну це геть кепська історія, і нам треба щось із цим вирішувати. І тільки ракети.
Пане Василю, пане Василю, ще дуже коротко попрошу два-три речення стосовно навчань, які зараз відбуваються у Білорусі, російсько-білоруське навчання.
Тільки ракети можуть це дати.
Вони таким чином до чогось готуються реально, чи це просто спосіб знову нас залякати?
Три речення. Не переживаємо. Центр протидії дезінформації говорив про те, що будуть інформаційні такі впливи, і це цілком реально, більш ніж інформації по Білорусі тиску, ну, наразі нічого не передбачається. При цьому завжди зберігаємо такий контроль над тим, що в якийсь момент ситуація може розгорнутися, але будьмо все ж таки реалістами, що навчання Білорусі та Росії відбуваються щорічно. Щорічно. Це не є якась е, така, е, те, що виходить за рамки якогось уявлень або за рамки цивіліз... Ну, це не цивілізовано, але, скажімо так, за рамки того, що щось би було надзвичайно дивним. Відповідно, спостерігати завжди потрібно, але паніку розводити – це геть непритаманно до цього моменту ситуації.
Пане Василю, дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був військовий оглядач Василь Пехньо. Мене звати Ольга Салабай. Слухайте нас щобудня о дев'ятій п'ятнадцять на радіо еф ем Галичина, а також на нашому ютуб-каналі. Дивіться і слухайте еф ем Галичина Аналітика. До зустрічі.